Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про гастрит, що вбиває наш шлунок, звідки взагалі беруться захворювання шлунку. Євгенія, вітаю! І давайте почнемо відразу з короткого бліцу. Що гірше для шлунку – смажене чи консервоване?
Вітаю. Ну, немає такого, що гірше смажене чи консервоване. Що те, що те в надлишковій кількості буде шкодити нашому шлунково-кишковому тракту.
Добре, чи правда, що питна сода знімає біль у шлунку?
Я б не радила використовувати цей метод в 21 сторіччі.
Що корисніше, варена крупа чи запечена картопля?
І те, і те ок.
Риба чи м'ясо?
Обидва компоненти підходять.
М'ясо курки чи червоне м'ясо?
М'ясо курки.
Виразку і гастрит можна вилікувати горілкою?
<laughs> Я б не ризикувала.
<laughs> Варена курка чи варена яловичина при гастриті?
Варена курка.
Далі, не будеш їсти суп, буде гастрит. Це правда?
Не буде.
І чи потрібен пробіотик для захисту шлунка від антибіотика?
Шлунку точно не потрібен.
Про пробіотики ще поговоримо. І при гастриті чи можна пити каву?
Можна, але після їжі і не міцну. І краще в період ремісії.
Добре, друзі, я нагадую, що з нами лікар-гастроентеролог, терапевт Євгенія Белінська. Ви ж підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми зараз з вами занурюємося у тему гастриту. Ну, як взагалі зрозуміти, що у тебе гастрит? Де саме болить в животі?
Ну, зазвичай при гастриті маємо дискомфорт у верхній частині живота. Він може супроводжуватися відрижкою, печінням, відчуттям переповнення, може спостерігатися, наприклад, печія додатково. І це все буде свідчити про те, що є проблема зі шлунком. Ну,
І треба вже йти тоді до гастроентеролога, так? Якщо відчуваєш.
Ну, бажано.
Добре. А чи можна захворіти на гастрит, якщо ти любиш їсти, ну, таке все смачненьке, але, ну, як то кажуть, не дуже корисно, це там смажене, солене, консервоване, гостре. Через це можна на гастрит саме захворіти?
Ну, давайте почнемо з того, що гастрит зазвичай все ж таки в більшості випадків провокує бактерія хелікобактер пілорі. Також гастрит може виникати на тлі прийому певних медикаментів. Ще буває хімічний гастрит. Ну, це якщо взяти так максимально. Захворіти гастритом суто від якогось продукту практично неможливо. Питання до того, як часто ви вживаєте не дуже корисну їжу, з якими інтервалами ви її вживаєте, і чи є в вашому житті стреси, тому що от якраз на тлі стресу наш шлунок пошкоджується.
Чи правильно я розумію, якщо дуже хочеться чогось такого не дуже корисного, але в невеликій кількості іноді можна?
Так, я завжди рекомендую своїм пацієнтам принцип 80 на 20. 80% корисної їжі і 20% їжі для задоволення.
А корисна їжа – це салати, правильно я розумію?
Чому?
А що?
А чим погана крупа, чи м'ясо, чи риба, або яйця?
Добре, а якщо я хочу поїсти, ну, наприклад, крупу з м'ясом, цього достатньо чи обов'язково в тарілці має знаходитися, ну, якісь овочі?
Обов'язково в тарілці мають знаходитися овочі. Всі ми чудово знаємо про гарвардську тарілку здорового харчування, яка в себе включає і білки, і жири, і вуглеводи. Тобто на тарілці має бути якийсь білковий компонент, крупа, там хліб, що вам подобається, овочі та фрукти.
А є ж ще така теорія, що, ну, краще для шлунку, якщо ми будемо вживати окремо, не змішувати.
Нема такого. Це міф.
Нема такого? Мене обдурили, <laughs> я зрозуміла. Добре, а чи правда, що, ну, от ви говорили вже, що на гастрит можна захворіти від стресу, як взагалі це відбувається? Чому до чого тут шлунок?
Ну, коли ми стресуємо, в нас
Угу.
Коли в нас стрес, в нас виділяються гормони адреналін, норадреналін та кортизол, які в свою чергу негативно впливають на перистальтику та безпосередньо на стінку шлунку. Також на фоні збільшеної продукції кортизолу може збільшуватися кислотопродукція в шлунку. Тобто факторів агресії стає багато, а факторів захисту за рахунок зменшення синтезу простагландинів стає менше. От вам і пошкодження слизової.
Ну, хелікобактер взагалі, я так розумію, що це основна причина, ну, разом з стресом, добре.
На жаль, так.
А де вона береться, звідки вона береться? Нею можна заразитися від когось, чи з їжі, чи звідки цей хелікобактер взагалі?
Ні, з їжі навряд чи, а от заразитися хелікобактером ми можемо фекально-оральним шляхом. Тобто через посуд зазвичай, ну, це найбільш такий типовий спосіб зараження. Тому треба їсти їжу і користуватися приборами, які добре помиті, якщо ми знаходимося в якихось закладах харчування, і мити ручки свої вчасно.
І при поцілунках, виходить, тоді також можна заразитися на хелікобактер.
При поцілунках теж можна заразитись, але вірогідність дещо менша, тому що в слині є, ну, ще лізоцим додатково, і загалом наша імунна система, вона працює на упередження. І не всі люди заражені хелікобактером, як та інформація зустрічається в мережі.
Добре, а як виявити, що у тебе хелікобактер? Це, ну, обов'язково зонд глотати? Чи можна якось без цього обійтися? Бо, скажу чесно, у мене був хелікобактер, я ковтала зонд, щоб це виявити. І це, ну, м'яко кажучи, не дуже приємна процедура. Чи без зонду, без цього ковтання можна якось обійтися?
Можна. У нас діагностика хелікобактеру поділяється на інвазивні методи та неінвазивні. До неінвазивних методів в нас належить дихальний тест або виявлення антигену в калі. До інвазивних методів вже буде належати гастроскопія, коли ми можемо проводити швидкий уреазний тест під час самої процедури, або біопсія, коли лікар-патогістолог потім після обстеження сяде і дослідить всі шматочки з вашого шлунку і подивиться, чи є там хелікобактерна інфекція, чи немає.
Це надзвичайно крута інформація, що без зонду можна обійтися. Добре, а як лікувати гастрит? Які взагалі є методи? Ну, мені от, коли в мене був хелікобактер, я лікувалася, якщо я не плутаю, антибіотиками.
Так, абсолютно вірно. Хелікобактерна інфекція – це бактерія хелікобактер, а бактерії ми лікуємо антибактеріальними препаратами, тобто антибіотиками.
А якщо на фоні стресу гастрит?
Ну, треба забрати стрес, і тоді вже ми даємо терапію симптоматичну. Так само, якщо гастрит спровокований прийомом медикаментів, частіше всього це нестероїдні протизапальні препарати. Забираються нестероїдні протизапальні і дається симптоматична терапія.
Чи правильно я розумію, ну зараз у нас війна, так, і стрес просто на кожному кроці. Як позбутися стресу? Це потрібно до психотерапевта звертатися тоді також виходить?
Ну, давайте почнемо з того, що не у всіх людей, котрих турбує біль у верхній частині живота, є гастрит. Тому що гастрит – це морфологічний діагноз. Тобто ви сходили на гастроскопію, вам набрали біоптати зі шлунку і з'ясували, що там є запалення. Якщо ми говоримо просто про диспепсичні явища, щось десь затурбувало в верхній частині живота, то це може бути просто проявом функціональним і не обов'язково з цього робити прям трагедію. В стресі ми знаходимося всі, але питання в тому, наскільки цей стрес виражений та як ми вміємо опановувати себе. Якщо людина не може справитись самостійно зі стресом, то так, потрібна допомога психіатра або психотерапевта.
Добре. А ще є таке поняття, як хронічний гастрит. Як з цим взагалі жити? Це, я так розумію, тоді ж це не лікується, правильно?
Ну, дивіться, знову ж таки, ми говоримо про те, що спровокувало цей хронічний гастрит. Хронічний гастрит може бути на тлі хелікобактерної інфекції. Хронічний гастрит міг виникнути, наприклад, як наслідок аутоімунного процесу в шлунку. Якщо причиною був хелікобактер, то треба пролікувати хелікобактер, і зазвичай тоді слизова в шлунку відновлюється потихеньку. Якщо ми говоримо про гастрит, який виник на тлі аутоімунного процесу, то там немає специфічного лікування, все лікування зводиться до вчасного спостереження, щоб не розвинулися якісь вже радикальні зміни в шлунку по типу дисплазії чи онкології, і до компенсації дефіцитів.
А що робити, якщо не лікувати гастрит? Ну, от, приміром, там, гастрит, який викликаний хелікобактером, не лікувати. Просто.
Ну, дивіться, є такий каскад Коре. Вважається, що для того, щоб у людини розвинувся рак шлунку, вона має пройти 4 сходинки. Перша сходинка – це атрофія, потім іде метаплазія, потім дисплазія, потім вже онкологія. Якщо не лікувати хелікобактерну інфекцію, то людина, ну, висока вірогідність такої послідовності, піде по цим всім сходинкам і рано чи пізно прийде до раку шлунку. Якщо спровокований гастрит нестероїдними протизапальними препаратами, ну, може бути ерозована поверхня, після чого може бути виразка і може бути шлунково-кишкова кровотеча. А ще виразка може, так сказати, прорвати стінку шлунку, і тоді піде перитоніт.
Зрозуміло. Тобто, друзі, якщо ми помічаємо ті симптоми, які на початку ще нашого включення були озвучені, то краще все ж таки сходити до гастроентеролога. Добре, а які продукти можна їсти при гастриті, а які категорично не можна?
Дивіться, якщо ми говоримо про загострення гастриту, да, або про гострий гастрит, то ми будемо виключати ті продукти, які можуть подразнювати слизову. Тобто ми рекомендуємо не вживати алкоголь, міцну каву, міцний чай, свіжі хлібобулочні вироби, забрати смажене, жирне, гостре, цибулю, часник та надмірну кількість соусів і приправ з раціону, плюс регулярно харчуватися. І цього зазвичай достатньо. Якщо ми говоримо про виразкову хворобу, там же рекомендації будуть більш жорсткими в харчуванні. Одразу кажу, що дієтичні столи по Певзнеру вже не актуальні.
Ну і краще. А як тоді? А що тоді актуальне?
Актуальний індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Угу. А ось це, ну там, наскільки я пам'ятаю, що мені тоді раніше мама готувала, що в дитинстві у мене був гастрит, вівсяночку.
Немає вівсяночка лікувальних властивостей, якихось виражених. Максимум, що вона робить, це обволікує шлунок, але це підходить далеко не всім. І є люди, які негативно реагують на вівсянку.
Ух ти. А добре, а картопляний сік наче серце?
Ну, ми ніби живемо в 21 сторіччі, і якщо визирнути у вікно, у нас там вже електромобілі їздять, да? А картопляний сік використовували, ну, в ті часи, коли на конях люди пересувалися. Якщо кортить повернутися в ті часи, питань немає. Але якось в лікуванні я часто спостерігаю, що людей тягне назад. А от чогось по всім іншим привілеям прогресу, які ми маємо в 21 сторіччі, всім не дуже хочеться. От жодного не бачила, хто хотів би листа відправити за допомогою голуба чи, може, якоїсь там пошти.
Всі якось, да, оптимізують, електронні листи надсилають, а от в лікуванні чогось тягне от туди, де від пневмонії люди помирали, а в 30 років то вже довгожителі були.
Ні, ну, ну так, ну просто, знаєте, таке йде, ну, якась така установка, що це природне, що це натуральне.
Не все те, що природньо корисне. Ви ж знаєте, що ліки від отрути відрізняє лише доза.
Ось так.
Якщо навіть вживати найкращий продукт постійно тричі на день, скоріше він принесе шкоду. Взяти, наприклад, яблука. Яблука, як, на вашу думку, це корисно?
Ну, звісно, корисно, так.
А якщо ви з'їсте 5 кілограм яблук за раз, це буде корисно?
Ну так, напевно, не дуже.
Я думаю, що вам буде не дуже добре після цього.
Зрозуміло. Які є, ну, є якісь такі основні правила, як запобігти гастриту?
Регулярно харчуватися, не <clears throat> мати якогось неконтрольованого прийому медикаментів. Якщо є скарги, то вчасно відвідувати лікаря і обстежуватись. Те саме стосується, якщо ви маєте близьких родичів, в яких були онкологічні захворювання шлунку, то нагадую, що в 40 років ви маєте 100% зробити гастроскопію, це скринінг по віку. Якщо в близьких родичів онкологічне захворювання було виявлено від 40 і далі, то ми віднімаємо ще 10 років. Тобто, наприклад, якщо у мами був рак шлунку в 45, то ми будемо починати обстеження у дітей скринінгове в 35. А якщо у мами виникла онкологія в 60 років, то вже це буде традиційний віковий скринінг в 40 років перший. Тому що мінус 10 років наступить пізніше, аніж стандартний скринінг. В принципі, головні моменти ми обговорили, окрім того, що зараз дуже популярним є профілактувати собі ГРВІ ударними дозами вітаміну С. Так от, вітамін С в надлишку теж може негативно впливати на шлунок і давати ерозивно-виразкові ураження.
І його краще вживати тільки після їжі, так, щоб не було таких побічних.
Ну, по-перше, немає досліджень, які б говорили про якусь вау-ефективність вітаміну С від застуди. Є інформація, що вітамін С скорочує час застуди на 6 годин. Погодьтесь, це не так багато. Тому найкраще, коли ви вживаєте вітамін С з їжею. Тобто, будь ласка, ківі, квашена капуста, червоний перець, лохина, шипшина, якщо вони будуть у вашому раціоні, ви легко отримаєте добову потребу по вітаміну С. А ще надлишок вітаміну С веде до каменів у нирках.
Ого, ну я так зрозумію, що надлишок всього не дуже корисний. До речі, щодо лимону,
100% найкраще це баланс.
Так, а от щодо лимонів, зараз ну, багато хто рекомендує наче серце пити водичку тепленьку з лимоном. Що це запускає там здорові процеси в шлунку, ви не рекомендуєте, як гастроентеролог?
Я не рекомендую. Так, як гастроентеролог я не рекомендую таке робити по одній простій причині, що найкраще це, якщо ви вживаєте звичайну воду кімнатної температури.
Так.
Тепла вода не розганяє жовч, вода з лимоном не впливає якось оздоровлюючи на ваш шлунок і на ваш організм. Більше того, вода з медом і з лимоном – це просто стрибок цукру і потім сніданок, який буде апріорі менший, бо ви вже відчуваєте певне насичення від того меду. І внаслідку ви з'їсте за день більше їжі, аніж мали б, що на перспективу може привести навіть до збільшення ваги. Тому я рекомендую пити просто воду, без меду і без лимону. Не без того, що ви десь можете випити склянку води з лимоном, але вводити це як звичку ранкову точно не варто.
Євгенія, дуже дякую, надзвичайно цікава інформація. Так, друзі, ви діліться своїми історіями, пишіть обов'язково у коментарях і підписуйтеся на наш канал, ще попереду дуже багато всього цікавого. Ну, а посилання на соціальні мережі гастроентеролога, терапевта Євгенії Белінської знайдете під цим відео. Ну і будьте здорові і щасливі!